А зараз як же ж вона сама грає і як же ж можна під неї підігрувати?
Music.
Музика звідси.
Ну, от таке було, друзі, відео е, розпаковочне, демонстраційне, ознайомче. Так що на чому, на цьому не коротеньке, звісно, на цьому закінчу. Ну і всім, всім гарного вечора, гарного дня, хто коли дивиться це відео. От. Всім гарного настрою, миру нам всім. І знову ж таки прощаюся з вами, типа, так же само. Дорогі малята, е, хлопчики і дівчата. <laughs> Всім пока-пока.